Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова посилка від Ланцути. Обережно книги. Да, вона така величезна. Одну книгу я звідси вже заховав, тому що вона приїхала раніше. Да, Ланцути щось, чи пакувальник Ланцут повидьоргував мої книги із замовлень різних, бо я беру предзамовлення і якийсь додаток. І ось вони всі ці додатки прислали, прийшлося їх заховати, бо ще рано їх дивитися, вони не повний комплект. Тому давайте дивіться, що тут є. У нас тут є дві травниці. Четвертий том. Нарешті вони вдома. Один мені, один не мені. І думав показувати тут чи не показувати. Вирішив все-таки тут покажу вам. Ось таке дно. Це дно з ексклюзивною обкладинкою. Та я взагалі думав, тут дівчата оголені, а як виявилось, не оголені. Да, і ось я замовив собі комікс «Дно». Давайте, що тут, про, про що тут? У дуже далекому майбутньому, коли сонце почало розширюватися, радіація зробила життя на поверхні Землі неможливим, люди сховалися в глибинах океану, у захищених містах, поки зонди просічують космос у пошуках життєпридатної планети. За десятки тисяч років пошуків на Землю повернувся єдиний зонд, тільки от він опинився на поверхні, давно чужий для людства. Тепер Стел Кейн і її чоловік Джоел, останній стерновий, останній стерновий, я не знаю, що це таке, колись велич, вели, величного міста Салуса, мусять піднятися з глибин відчаю всього людства і дістати з поверхні в пошуках порятунку. Оце, оце можна було викинути, воно взагалі смисла ніякого не несе, і люди не знають, що таке місто Саула, що це Салуса, ще щось можна уявити. Ну оце, звісно, хто, що, чому. Ну, хоч суть ми пізнали. І тут вісімнадцять плюс. Я не знаю, це окремо знімати чи не окремо. Ну, зараз подивимось. А давайте почнемо з нашої прекрасної панянки, з монологу Травниці. Так, тут навіть можна не використовувати ніякі засоби і відкрити. Травницям вже є предзамовлення п'ятого тому. Вони там обіцяли чи дванадцять за рік бахнути. Ну, бачите, їхня мега популярна книга, вона йде вперед. Дякую. Так, дивіться, у нас нове послання від авторки, точніше, від художниці. Вбрання Маомао на цій обкладинці того самого жовтого кольору, як і на оригінальних ілюстраціях Дорана Б. І воно їй дуже личить. Чотири томи Будьте здорові, да, дякую. Ой. Чотири томи цієї манги дорівнюють одному тому оригінальному ранобе. Ого. Я сподіваюся, що вам буде цікаво їх порівняти. Нічого си. Оце шок. Тут у нас по традиції якісь комікси. І тут якась мега-ілюстрація. Так. Четвертий том містить багато моїх улюблених епізодів, тому, працюючи над ним, я одночасно веселилася і нервувала. У продовженні манги з'являться нові цікаві персонажі, тож чекайте на нього з нетерпінням. Давайте ось отак от. Ой, що там мене алергія привалила, чи що? Дивіться, яка гарна травниця. Так, давайте отак. Понятно, що мені подобається, як висить телефон. О, тепер можна роздивлюватися. Дивіться, яка вона маленька, і ще з'їдять. Да. Дивіться, нові персонажі. Чи не, чи не дуже нові? Тут ось таке все відбувається. Ну, давайте хвилинку. Так, повернувся. Давайте продовжимо. Тепер нічого не буду відволікати. Мені дуже подобається, як вона так робить. Якийсь в цьому шарм є, вон там. Ножки, ножка побита. Сумно. Да. Політурка дуже класна. Це політурка. І вона також класна. Це, дивіться, що воно гарно намальовано. Білий папір. Там нещодавно дизайн, хоча я це знав, але щось я не придав цього значенню, що в Японії величезні ці манги виходять на бушному папері. І там, щоб бушний папер не був такий жовтий, чи що там, його красять там у рожевий, зелений. В итоге сторінки манги у людей, ну, от виходить новий джамп якийсь, і у нього там деякі манги тупо на рожевому папері. Ось люди жаліються, що не на газетному, а на білому тут. Чому ти не жалієтесь, чому не на рожевому? Там же ж канонічні. Ой.
Білий папер — це, як кажуть, благородний папір. Всі люблять білий папір. Да. Ось перший раз дивитися на монолог Травниці на білому папері було якось, ну, дивина, тому що я привик дивитися більш таку бомжацький варіант на звичайно <laughs> книжному. А зараз дивлюся на цьому і навіть не уявляю, як можна. Не треба нам такого. Четвертий том. Це, це чотири томи, це одне ранобе, це капець. Я дуже здивований. Зачекайте, дівчина плачеть. То це принц чи хто? Буду вірити. Чи, чи то мати, чи хто то така. Тут якісь інтриги, козні. Верть, круть. Дивіться, що відбувається. Тут ще щось є. Далі буде. Особливі подяки. Так ми ще вісім томів, це два томи ранобе. Цікаво, скільки томів ранобе взагалі вийшло. Тут для додатків хтось запише, для спогадів. Які у вас спогади є, можете записати. І монолог Травниці цікаво, скільки екземплярів. Три тисячі примірників. Да, я шокований. Да. Можливо, буде маленьке відео. Ми ж не привикли маленьке знімати. Так, і друге піде на подарунок. А давайте ще зробимо так. Так, я забрав мангу. Дивіться, що буде зараз відбуватися. Та-дан, та-дан. І тепер у нас один, от так от. Чотири томи манги. Можете побачити всі, всіх дівчат. Тут якось трохи заломано, наверное, неправильно. Ну, як я там подивився, у деяких там машини заламлюють, оці суперобклади, в інших заламлюють ці, як вони називаються, люди. Lantsuta, мабуть, люди. Ну тут глобус, наче це все робить. Хто? Хто це робить?
Фабрика Глобус. Ну, я не вірю, що Глобуса там люди за... загинаються. Якийсь тупорилий автомат. Ну що ж, постійно у тебе Глобус суперобкладинки, ти не вмієш у них нормально позагибати. А ну, ось цей хоч нормальний. Не таке ж саме. А може трохи краще. Ні, таке ж саме. Це, коротше, а може ще й гірше. Ось. Так що отак виглядає перший том Ранобе. Це вже важить, не знаю, кілограм з чимось. Ну, дуже важке. Навіть більше. Таке важезне. Так що, ось ви перший том Ранобе. Це капець. Цікаво, хто знає, напишіть, скільки томів Ранобе. Там дванадцять, п'ятнадцять, як завжди. Що буде монолога травниці сто томів манги, One Piece догонимо, да? Це буде прикольно. Ну що ж, давайте спробуємо це щось відкрити. Якщо буде щось оголене, то ви зробите вигляд, що цього не було. Правильно? Правильно. Давайте спробувати. Бо куди ж без оголених людей? Нельзя ж зняти щось круте без голих дівок, хлопців. Чого там ще? Які ще гендери є? А, ну дотик це Глобус робив сто відсотків. Це, пам'ятаєте, у Мальопуса була там що кімната з квітами на дотик, дуже класна. І у Ланцут був на дотик якась там чарівниця Кока. Вона також така ж сама на дотик, дуже класна. І оце тільки такі книги треба ось таких пластмасових, пластикових папірцях чи пакетиках продати, бо вони, їх просто люди, як вони, витрогають ось цю, цю класну м'якість. Так що це бомбезно. Давайте глянемо. А ладно, давайте підемо по порядку. Є звичайна версія, ще раз кажу, є лімітована там з ексклюзивною обкладинкою. Це з ексклюзивною обкладинкою. У мене був вибір, ну вона трохи дорожча. У мене був вибір то і то взяти, але я вибрав вже це. Давайте подивимось з вами на це. На звичайне ви подивитесь, може собі купити. Коли вам сподобається. Я вже вибрав, хай буде такий. Ми з вами трохи подивимось. Так. У нас тут фактор друк. Ох ти, блядь.
Мої співчуття. Ось і все. Якщо ви хочете потрогати руками людей, які загибли і працювали, вкладали свою душу та любов, це ось приклад цього. Це просто жесть. Да. Бити по цивільним та по кому-небудь, це просто жесть. Так, і скільки тут примірників було надруковано? тисяча чотирнадцять, тисяча чотириста примірників стандартне, сто лімітоване. Так що один із сто у мене є. Так, давайте дивитися. Ого, тут навіть предісторія, що тут відбувається. Дно. Якісь жінки, люди живуть під... Ого. Ладно, я, я щасливий, що людство не настільки тупе. Ну, це я дуже здивований, що це таке. Це ж для того, щоб плавати. Ну, коротше, я здивований. Мутантів тут немає. Айфонами всі користуються. Глибини. Да, це наші пра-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 пра, пра-пра-пра, хто-то там буде виживати. Ми можемо тільки поспівчувати. Да, дивіться. Що тут відбувається? О, це обкладинка другого тому. Цієї. Так, що тут у нас? У нас тут якась любов, морков. Ми це перематуємо. Це ми також перематуємо. Да, щось я вже дивлюсь прям все. Давайте зробимо отступ, щоб вам було цікаво трохи. Давайте тут, дивіться, що відбувається. Щось поки зонд я не побачив. Тут якісь люди. Не люди. Схожі. Якісь злодії, акул вже видресирували, бачите? Навіть тигри є. Морські тигри, вони вже щось наробили. Морські тигри — це круто. І на поверхню треба землі. Марку. Тут якісь взриви. Ще взриви. І людям треба на поверхню. Дивіться, які малюнки. Давайте малюнки подивимось.
Да, коментувати нічого. О, що це тут таке? Це Салус. Це місто, в якому живуть люди. Якісь істоти. Що це за істоти? Ну, я так розумію, це химерно виведені. Ну, за стільки часу можна вже і вивести, як є. Зараз щось виводять. Через скільки-то там. Через скільки там п'ять мільйонів років чи земля вибухне. Так ось, чуваки прожили п'ять мільйонів років. Капець. Ну, звісно, таких мутантів можна наробити. Ну, якийсь мертвий морпех. Нагадала це з Fallout. Там, де був цей доспех, такий костюм життєзабезпечення. І він, коротше, любим способом підтримував життя людини. Навіть коли, як воно називається, людина вмирала всередині, костюм продовжував свою функцію. Він, типа, ходив, щось робив, виконував завдання, а людина, коротше, вже там померла. Да, і це мені ось щось нагадало. То, типу, силова броня якась, но людина, вон, можете побачити, померла. Так, варіанти, да, це нуб, а це про гравець в скінах і тому подібному. Ну, коротше, сміх... Сміхота. Ну, це на дотик дуже крутий. Я дуже здивований, що Фактор Друк це зробив. Зазвичай Глобус таким займається. Да, дуже сумно за Фактор Друк, тупо туди захерачили підари. Да. Так що хоч щось у мене від Фактор Друку є. Ну, наче в мене ще щось повинно бути. Але треба щось переживати усе. Колись пережию. Так що ось такі ось. Давайте не отак от. Давайте наш закуп. А інша частина закупу буде колись. Так що не перемикайтесь. Пока-пока.